Повторюємо те, що робили на попередньому уроці, і потім пишемо самостійну роботу. Пишемо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас четверте квітня. Класна робота.
Доброго ранку.
Доброго. Давайте почнемо з номера з підручника тридцять дев'ять точка дев'ять. Відкриваємо тридцять дев'ять точка дев'ять. Границя при х прямує до нуля. І записали ось такий от дріб. Що робимо першим кроком?
Підставляємо.
Підставляємо нуль. Якщо ми підставимо нуль на нуль, нуль плюс нуль, нуль мінус нуль, ми отримаємо невизначеність нуль на нуль. Не годиться. Що робимо далі? Які далі пропозиції? Ну, або ми якось розкладаємо на дужки, да? За формулами скороченого множення, за дискримінантом, або виносимо щось за дужки, або ми маємо домножити на спряжене. Я тут, ну, кажи,
Ну, тут, напевно, домножити треба на спряжене.
домножити на спряжене. Насправді
Ну, тому що у нас нема квадратів. Ну, хоча можна помножити на цей, як його.
нема квадратів.
Коротше, зробити квадрати.
Зробити квадрати. Квадрати зробити ми тут не, не можемо.
Не зможемо.
Давайте я запропоную ось що. Ми винесемо за дужки х, корінь із х. Винесемо корінь із х за дужку. В дужках залишиться корінь із х плюс один, а в знаменнику корінь із х мінус один. І корінь із х можна скоротити. Залишається границя, при х прямує до нуля. І ось такі у нас два вирази. Якщо я тепер сюди підставлю нуль, в мене вийде нуль плюс один на нуль мінус один. Мінус одна перша, тобто мінус одиниця.
Нормально вийшла відповідь. Але ж була ідея домножити на спряжене. Давайте ми спробуємо, чи можна тут цим методом піти. І ще раз запишу цей приклад. І домножу на спряжене до чисельника і до знаменника. Тобто тут я маю помножити на ось таку дужку. Тут я маю помножити на ось таку дужку. І щоб їх можна було скоротити, і ще ось так. Здається, мені, що краще не стане. Отут у нас вийде х квадрат мінус х на х плюс корінь із х. А тут у нас вийде також х квадрат мінус х на х мінус корінь із х. У нас залишається те, від чого ми почали. Бачите, тут множення на спряжене не підходить. Можете так і написати. Не підходить. Нічого воно нам тут толком не дає. Їдемо далі, другий пункт. Границя при х прямує до чотирьох, корінь із х мінус два на х мінус чотири. Як тут запропонуєте зробити? Тут явна формула, да, Вова?
Розкласти знаменник.
Розкласти знаменник на дві дужки. Продиктуй. Тільки спочатку що? нуль на нуль, да? Підставили, подивилися, бо забуваємо. Так, далі, Вова, продиктуй.
Е, у чисельнику те саме, у знаменнику корінь х мінус два в дужках, е, корінь х плюс два.
Правильно.
Так, скорочуємо одну із дужок. Залишається ось так. І тепер що ми робимо?
Підставляємо.
Підставляємо заново число. У нас виходить одиниця на корінь із чотирьох плюс два, одиниця на два плюс два, одна четверта. Так, їдемо далі, третій пункт. Границя при х прямує до одного, х квадрат мінус корінь із х на одиниця мінус корінь із х. Так, Богдан, запропонуй.
А можна спробувати в числівнику винести х за дужки.
Корінь із х, да, ти маєш на увазі?
І у нас, да, да, ну то есть буде х, дужка відкривається, а, х, а, ой, а, корінь із х. Корінь із х.
Корінь із х. Але, ну, не дуже воно там вийде. Якщо я винесу корінь із х, ось сюди я напишу корінь із х, у мене вийде х коренів з х мінус один. Не дуже добре. Подивіться, який тут хитрий варіант. На х квадрат, ну, по-перше, одиницю підставили, нуль на нуль отримали. А на х квадрат я буду дивитися, як на корінь. А, вірніше, все ж таки, от дивіться, на корінь із х в третьому степені мені тут треба, але корінь із х ми винесемо. Залишиться х корінь із х мінус один. І на оцю дужку я буду дивитися, як на різницю кубів. Ось в чому тут справа. Тобто це в мене буде корінь із х у кубі. Да? Корінь із х на корінь із х на корінь із х, це і є х коренів з х. Так, мінус один. А в знаменнику я бачу, мені треба винести мінус, щоб також стало корінь із х мінус один.
І розкладаю в чисельнику різницю кубів. Корінь із х мінус один, корінь із х у квадраті, плюс корінь із х плюс один поділити на мінус корінь із х мінус один. Скоротили зайве. Виходить границя при х прямує до одного мінус корінь із х на ось таку дужечку. І підставляємо нашу точечку, нашу одиничку ще раз сюди. У нас вийде мінус один, тут один плюс один плюс один, мінус три. Так, питання?
Да, ну ви ж сказали, що я щось не так зробив, а вийшло так само.
Ти куби хотів розписати?
Ну, я ж хотів винести корінь.
Ну, а далі куби?
Ну, так.
Ну, хорошо, вибач. Так, дивимось далі.
Зачекайте ще, будь ласка.
Давайте.
Усе.
Поїхали. Далі з номера сорок один три. Ті, що ми вчора не дорозв'язали.
Перший, третій. А, ні, третій у нас був. Зараз я гляну точно, які у нас вчора були. Другий, третій, п'ятий. Да, перший, четвертий. Та й хватить нам. Складний я не буду брати. А що це за вчора так мало здано мені класної роботи? Я всім іншим поставлю два, не думайте, що я двійки не поставлю. Обалдеть. А навіть ті, хто тут зараз є. Коротше, я навіть не буду по прізвищам називати. Я поставлю два, і середня буде рахуватись ваші одна самостійна за тему і кожна класна робота. Не здають вони класні роботи. Не здавайте, буде чотири бали стояти в кінці року. І так, дивимось номер з підручника. Перший записуємо. Границя при х прямує до нуля. Одиниця мінус косинус трьох х поділити на три х квадрат. Підставляємо нуль. Одиниця мінус косинус нуля поділити на три на нуль. Границя при х прямує до нуля. Тут вийде один мінус один на нуль. нуль на нуль. Невизначеність. Границя при х прямує до нуля. Раз у нас тут невизначеність, ми користуємось формулою, яку вчора згадували, через пониження степеня. Одини... Синус квадрат х – це одиниця мінус косинус два х на два. Двійка сюди.
І тоді у нас виходить два синус квадрат х – це одиниця мінус косинус двох х. У нас одиниця мінус косинус трьох х. Я її можу записати як два синус квадрат скількох х?
Трьох.
Ні, не трьох. Не трьох, подивіться. Тут же два ікс, тут х, значить півтора ікс. Половину менше. два синус квадрат півтора х поділити на три ікс у квадраті. І приходжу до першої чудової границі. два синус, я напишу три другі х замість півтора, і синус ще раз три другі х замість півтора, а тут три ікс на х. От я вже бачу, намічається перша чудова границя. Тільки мені треба ще отут два, і значить сюди на двійку множу. І тут іще треба три другі, значить множу іще на дві треті, щоб їх можна було поскорочувати. Подивились, що при бажанні все лишнє скорочується, але ми не скорочуємо, а обводимо чудові границі. Ось одна чудова границя і ось інша чудова границя. Це прямує до одинички, і це прямує до одинички. У нас тоді вийде два поділити на два помножене на дві треті. Двійки можна скоротити і виходить три другі, тобто півтора. Так. Їдемо далі. Четвертий приклад. Границя при х прямує до нуля. Косинус шість ікс мінус косинус чотири ікс поділене на х квадрат.
В чисельнику один мінус один, в знаменнику нуль, отримали нуль на нуль невизначеність. Значить, розписуємо за формулами, прагнемо прийти до чудової границі. Границя при х прямує до нуля, мінус два синус синус, синус півсуми на синус піврізниці. Записала за формулою. Спрощуємо. Мінус два синус півсуми, це буде синус п'ять ікс. Синус піврізниці, тут буде синус х поділити. Х квадрат я розписую як х помножене на х. Одну чудову границю я вже бачу, ось вона прямує до одинички. А іншу чудову границю мені тут треба п'ятірка. Ось так я можу домножити на цю п'ятірку. Ось у мене синус п'ять ікс поділене на п'ять ікс, воно також прямує до одинички. І в мене вийде мінус п'ять помножене на два, це буде мінус десять. Так, запитання.
Запитань немає, можете почекати хвилинку, поки я допишу.
Чекаю.
Так, все, сподіваюсь, дописала.